Вінницький обласний центр контролю і профілактики хвороб серед переможців грантового конкурсу «Твори добро». Їх проект «Стежка здоров'я», спрямований на максимальну комунікацію з відвідувачами центру, отримав грант на реалізацію в розмірі сто тисяч гривень. Біля центрального входу в заклад планують встановити стенди, на яких буде розміщено інформацію.
Ну, це буде сім стендів, на яких буде дана конкретна інформація. Наприклад, як правильно харчуватися. Наприклад, як правильно і яку правильно вживати воду. Наприклад, що таке фізичне навантаження, як його регулювати для себе. Наприклад, як правильно відпочивати, як правильно працювати. Тобто загальні, здавалось би, правила набуття здоров'я, але це і все одно напрацювання, те, що стосується здорового способу життя.
Конкурс «Твори добро» реалізується в межах грантової програми громадського об'єднання «Ми – вінничани» за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді». Сергій Кудлаєнко завітав особисто вручити сертифікат переможця та зустрітись з колективом Центру контролю і профілактики хвороб.
Дуже мені приємно, що ми маємо честь підтримати еліту нашого міста, це лікарі, от, які хочуть біля свого закладу розмістити інформаційні стенди, де будуть розміщені в абсолютно вільному доступі необхідна інформація щодо свого стану здоров'я, та інформація, яка їм, ну, необхідна буде і корисна буде у повсякденному житті. І дуже приємно, що тут знаходяться навчальні заклади, і ту інформацію зможуть читати і ознайомлюватися з нею наші дітки.
Реалізувати проект планують вже в серпні та, якщо все вдасться, презентувати до Дня Незалежності України. Крім того, що стенди будуть виконувати інформаційну функцію для відвідувачів центру та перехожих вінничан, вони ще стануть окрасою двору центру.
Ми хочемо використати територію Центру контролю і профілактики хвороб як певний крок кожного до здорового способу життя. Тому і назвали цей проект «Стежка здоров'я».